Вітаю, шановні! В цьому відео на каналі hostiq крапка ю а я детально розкажу і покажу спочатку, як встановити OpenCart вручну, а в другій частині відео розкажу, як зробити це автоматично. OpenCart – це безкоштовна та відкрита e-commerce платформа. Щоб її завантажити, потрібно перейти на офіційний сайт opencart крапка com. Тут ви знайдете багато корисних ресурсів. Наприклад, можна переглянути демо-версію OpenCart. Також ви можете зайти на Marketplace. Якщо вам потрібен якийсь модуль, саме тут ви зможете його знайти. Просто введіть у пошук тип розширення, який вас цікавить. Усі модулі поділені на категорії, тож можна шукати і за ними. Не забудьте також обрати версію, яку ви використовуєте, і вже за нею шукати потрібні розширення. Існує два типи розширень – комерційні, тобто платні модулі, та безкоштовні модулі. Також на сайті є блог і розділ для завантаження. Саме там ви знайдете файл OpenCart. Натискаємо на вкладку Download і бачимо останню доступну версію чотири один нуль три. Але у цій серії відео ми будемо створювати сайт на третій версії OpenCart. Ця версія має менш сучасний інтерфейс та може працювати не так швидко, ніж четверта, але вважається стабільнішою та надійнішою. Щоб завантажити третю версію, натискаємо Previous Releases. Як бачите, OpenCart досі підтримує цю версію. У двадцять п'ятому році вийшла версія три нуль чотири один, саме її ми і завантажимо. Після натискання з'явиться повідомлення «Дякуємо за завантаження OpenCart». Та файл почне завантажуватись. Далі зайдіть до cPanel. Знайдіть на головній сторінці розділ «Файли» та відкрийте додаток «Диспетчер файлів». У менеджері файлів зліва буде дерево з папками, які зараз є на вашому хостингу. Оберіть там кореневу папку вашого сайту. За замовчуванням для основного домену вона називається Public H T M L, а якщо у вас декілька доменів, то коренева папка називається так само, як і сам домен. У нашому прикладі у нас тільки один домен, тому ми обираємо папку Public H T M L. Потім натисніть кнопку «Завантажити», щоб завантажити інсталяційний файл на сервер. Перетягніть архів з OpenCart в позначене поле або натисніть кнопку «Вибрати файл» і завантажте інсталяційний файл з комп'ютера. Потім натисніть кнопку «Повернутися» і перейдіть в папку установки OpenCart. Завантажений інсталяційний архів може не одразу з'явитися, тож обновіть сторінку. Коли архів з'явиться, оберіть його і натисніть у верхньому меню кнопку «Видобути». Задайте шлях і натисніть «Розпакування файлів». За замовчуванням архів розпаковується в підпапку Upload, тому установка буде відбуватися з папки. Щоб почати установку, перенесіть всі файли з папки Upload до кореневої директорії. Для цього виберіть всі файли в папці Upload і натисніть у верхньому меню кнопку «Перемістити». У рядку зі шляхом, куди потрібно перемістити цей файл, приберіть Upload та натисніть кнопку «Перемістити файли».
Папки та файли повинні бути доступні для запису. Переконайтеся, що у списку файлів в останньому стовпчику «Дозволи» стоять значення нуль сім п'ять п'ять для папок та нуль шість чотири чотири для файлів. Щоб почати встановлення OpenCart, необхідно створити базу даних і нового користувача для неї. Для цього знайдіть на головній сторінці cPanel блок бази даних і перейдіть до розділу «Майстер бази даних MySQL». На першому кроці придумайте назву майбутньої бази даних. На другому кроці придумайте ім'я для користувача, який буде керувати цією базою, та пароль. Ця інформація нам ще знадобиться, тож краще її скопіювати. На третьому кроці скопіюйте ім'я користувача та назву бази даних, а також надайте користувачеві усі права на керування базою. Після чого натисніть внизу кнопку «Наступний крок», щоб завершити процес створення бази з користувачем. База даних готова. Тепер перейдіть на ваш сайт у браузері. Повинна відкритися сторінка встановлення OpenCart. На першому екрані буде ліцензійна угода. Натисніть кнопку «Продовжити». На другому етапі OpenCart перевірить наявність на хостингу необхідних для встановлення файлів. Якщо в останньому стовпчику «Статус» немає помилок, натисніть кнопку «Продовжити». Але на цьому етапі часто виникають помилки. Наприклад, ось тут пишуть, що відсутні файли config точка P H P. Це трапляється тому, що ці файли за замовчуванням розпаковуються з назвою config dist точка P H P. У такому випадку зайдіть до відповідної папки та приберіть частину dist у назві. Оновіть сторінку і переконайтесь, що у стовпчику «Статус» більше немає помилок. Після цього натисніть кнопку «Продовжити». На третьому кроці внесіть дані створеної раніше бази даних. Ім'я бази даних у полі Database, ім'я користувача у полі Username і пароль. Рядок сервера баз даних Hostname залиште без змін. Значення за замовчуванням localhost. У блоку нижче придумайте ім'я, пароль для входу до панелі керування OpenCart, введіть ваш емейл і натисніть кнопку «Продовжити». Якщо все зроблено вірно, на четвертому екрані ви побачите повідомлення, що встановлення завершено успішно. Щоб подивитися, як виглядає ваш сайт, натисніть кнопку Go to your online shop. Тут ви побачите дефолтну тему сайту. Щоб зайти в адміністративну панель, натисніть Login to your Administration. Далі вводимо логін і пароль, які щойно створили. У панелі керування бачимо повідомлення безпеки. Папка Storage – це папка сховища, яка містить важливі файли, такі як логи, кеш і завантажені дані. З міркувань безпеки її потрібно перемістити за межі кореневої папки вашого сайту public H T M L. Можна обрати автоматичне переміщення або ручне. Я обираю автоматичне, тож OpenCart сам створює потрібну папку за межами public H T M L. Після цього оновлюємо сторінку і бачимо ще одне попередження. Треба видалити папку з файлами інсталяції OpenCart. Переходимо у менеджер файлів, знаходимо папку Install і натискаємо «Видалити».
Готово. Тепер і магазин, і адмінка працюють без помилок. Тепер розкажу, як встановити OpenCart автоматично. Спочатку знайдіть на головній сторінці cPanel блок «Програмне забезпечення». Перейдіть до розділу Softaculous Apps Installer. Знайдіть OpenCart за допомогою рядку пошуку в лівому верхньому кутку. Натисніть на OpenCart, після чого автоматично відкриється сторінка з рушієм. Натисніть у лівому верхньому куті сторінки кнопку «Установка». Нижче ви побачите налаштування майбутнього встановлення OpenCart. У блоці «Установка програмного забезпечення» можна вибрати версію рушія та домен, для якого ви його встановлюєте. Тут також ви бачите поле «Директорія даних». Це спеціальна папка, яка зберігається поза публічною частиною сайту, тобто її не видно через браузер. Саме тут OpenCart зберігає важливі технічні дані – кеш, сесії, завантаження та логи. Вона потрібна для безпеки сайту. Залишайте ім'я за замовчуванням або змініть на унікальне своє. У блоці налаштування магазину можна вказати назву, опис та адресу магазину, а також ім'я власника. Все це можна буде змінити пізніше в налаштуваннях OpenCart. У блоці «Аккаунт адміністратора» треба вказати такі дані: логін, пароль, адресу електронної пошти та ім'я з прізвищем. У блоці «Додаткові налаштування» можна змінити назву бази даних, яку Softaculous створить під час встановлення OpenCart, префікс таблиць та розміщення резервних копій. Ці значення змінювати не обов'язково. У кінці в самому низу введіть вашу електронну пошту, на яку потрібно відправити деталі встановлення, а потім натисніть кнопку «Встановити». Після установки відкрийте відповідні посилання, щоб побачити, як буде виглядати ваш сайт і вхід в адміністративну панель. На цьому все. У наступному відео детальніше розкажу про налаштування OpenCart. Якщо щось не вийшло, або у відео не вистачає інформації, або ви маєте інші питання, залиште, будь ласка, коментар під відео. Постараємось усім допомогти. Підписуйтесь на наш YouTube канал, щоб не пропустити нові корисні відео, та читайте не менш корисні інструкції та статті у нашій Вікіпедії та блозі.